О, ти стара народжувати.
Угу.
Про це думаю.
Аборт в шістнадцять?
Ай-яй-я, гуляю.
Oh, yeah.
Сказав доньці, що не буду допомагати з дитиною.
Окей.
А, а,
А-а-а. О,
Ти, ти, ти так текстом такий? Я не знала.
Ні, це марсіанський, я це називаю.
Привіт, Ань.
Привіт, Наталі.
Що ти тут робиш?
П'ю чай. А ти?
Ми запрошуємо тебе на чай на подкаст шоу «Акваріум».
На чаювання. Акваріум.
І незмінні ведучі, як завжди, найсексапільніша Аня. Я залишаю для тебе прикметники, моє сонце.
І просто найпідступніша соведуча, котра могла тільки під, під руку мені сказати, співведуча, не махуйся до мене, Наталі, і не флеш.
Соведуча.
Допоки ти підписуєшся, допоки ти пишеш свій коментар в підтримку нашого проєкту, допоки Наталі лоскоче мене, м-м-м, це так приємно, oh my God. Допоки Наталі тут тірібонькає своїми косичками, ти підписуєшся, ставиш <laughs> коментар.
Добре, що мікрофон м'який зараз.
Ти що, чолом впілялась? Чи що?
Носом.
А-а-а!
Прямо в нього.
Я ніяк не завершу свою думку.
Тож,
Підписуємося, ставимо дзвіночок, пишемо коментар і поширюємо з друзями це відео. Дякуємо. Ти заспокоїлась нарешті.
я носа, носа собі, носа собі поламала, просто <laughs> розбила.
Придурашна.
Ну що ж, ем, хто з нас читає цю чудову історію сьогодні?
Ну що ж. Oh, yeah. Давай.
Я перемогла, ти що, бля?
<laughs>
Шабля! Знаєш, хто ти? Ти шабля.
Упсі.
Ти шабля.
Шабля. Є такий гурт. До речі.
Клас. І так наша історія «Чия коза» за те, що сказав доньці, що не буду допомагати з дитиною.
ДОНЬЦІ допомагати з дитиною.
Буває.
Окей, читай. Не зрозуміло. В принципі,
Не, хоч, не хочеш робити передчасних висновків?
ну так. Ну, в плані, я знаю людей, котрі не допомагають своїм дітям з онуками. Ну, тобто вони кажуть, типу, ми ще молоді, в нас є ще свої справи, коротше, і що ти вішаєш на нас свою дитину, ти народила її собі, тому вигрібай. Ну, тобто, є і такі. Я не дуже згодна з цією позицією, тому що є ситуативні речі, коли треба допомогти, і це дуже дивно відмовляти в допомозі з дітьми. А, і я більш ніж, ну, в мене на практиці мені мама допомагає, а, і я думаю, що я б також допомагала в будь-якому випадку.
Тому, типу, для мене це дивно, але це має право на існування. Але треба послухати історію, тому що не зрозуміло.
Угу. А, мене не виховували бабусі і дідусі, і я, ну, для мене дуже нормально, коли мною займаються батьки. А,
Ну, мене теж. Ну, тобто, у нас бабуся тільки в гості приїжджала.
я, знаєш, я не люблю, коли прям скидають дітей на бабусю.
Угу.
А, зазвичай, ну, не на дідуся, аж на бабусю. От, ну що ж, давайте прочитаємо, що у нас тут.
А я скидаю. <laughs>
Ну, знаєш, це взагалі, ем, ти ж не відвозиш її до неї додому, так?
Ні, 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 ні.
Тобто тут трошки інша ситуація. Можна сказати, що ти скинула дитину, а сама така, ай-яй-я, гуляю. <laughs> Так, я, чоловік сорок два роки, моя дочка, шістнадцять років, прийшла до мене вчора і сказала, що вона вагітна і збирається залишити дитину.
Ковть. Ну, дивись, по-перше, блін, ну, в шістнадцять, <laughs> і тут вже в нас в минулому випуску десь була оця вагітна в шістнадцять. Ось це якраз ця ситуація, і, ну, насправді, перше, що б я зробила, це запитала, яким чином взагалі це сталося.
Треш. Я, яким це чином сталося? Вона така, та.
Ні, я маю на увазі, ну, знаєш, в шістнадцять років це було зґвалтування, це було, це було просто не, ну, не догледіли, там, не, так, недбальство, якась там випадковість.
Та да, ні-ні-ні, я розумію, да. Так, я згодна. Недбальство.
Давайте будемо відверті, навіть в презервативі є відсоток е, е, можливості там завагітніти. Ну, тобто це ж
Ніхто не захищений.
так, абсолютно. Тому, але, блін, активне сексуальне життя в шістнадцять років. Я не знаю, може це зараз нормально, ну, типу, для мене це не нормально. У мене не було активного сексуального життя в шістнадцять років. О.
Я важко себе пам'ятаю в шістнадцять років, а, але там не було сексуального <laughs> життя.
Це точно. Ну, це...
Так, це точно. Тобто я не пам'ятаю, що я точно робила, але оскільки, ну, до університету в мене точно не було е, стосунків.
От те саме.
Стосунків. Тобто е, вже коли ти дорослий, там вісімнадцять років ти вступаєш в університет, сімнадцять-вісімнадцять, здається, ну там вже щось, про щось може йти мова, якісь там стосунки і так далі.
Угу. Угу.
Так, вони можуть, напевно, бути і в школі, і, напевно, і оскільки вік сексуальної згоди все-таки шістнадцять років, то і секс може бути. Але, ну, це не моя реальність, насправді.
Ну, тобто, так. Я не зустрічалася в шістнадцять навіть.
От. І в мене не було, в принципі, знайомих з таким досвідом. Я сказав їй, що вона повинна добре подумати про це, оскільки це вплине на її життя назавжди і, можливо, її віці не обов'язково в позитивний бік. Вона відповіла, що все добре обдумала і сказала, що знає на сто відсотків, що лишить цю дитину. Вона моя наймолодша, в мене є ще дві доньки. Одній дев'ятнадцять, вона вже навчається в університеті. Інша вісімнадцять, вона вступила на перший курс. А їх мати померла під час пологів моєї наймолодшої доньки, і з тих пір я є батьком-одинаком.
Не тягни Наталі за косу і скоріше ставай нашим патроном або патронесою.
Не тягни кицю за хвоста.
Прняв?
Я не шкодую про те, що у мене є доньки, але я знаю, що якщо в неї буде дитина, коли вона захоче продовжити навчання з новонародженим, це буде важко зробити, і в кінцевому підсумку основним опікуном буду я. Я не з тих, коли вам буде вісімнадцять, ви не мої проблемні діти. Але я з нетерпінням чекаю певної перерви і можливості навіть знайти нову партнерку, оскільки я неодружений шістнадцять років і хотів би мати стосунки. У мене є фонди для всіх трьох дочок, і вони можуть вибрати такі речі, як університет або купівля будинку. На кожному рахунку є певна сума грошей, і моєю єдиною умовою було те, що вони їх отримають, коли їм виповниться вісімнадцять. Якщо вони витратять ці гроші на такі речі, як алкоголь та їжа, то вони більше не отримають вільних грошей, а тільки фінансування базових потреб – їжа та рахунки. Я сказав їй, що це її вибір, але поки вона живе тут, я не буду доглядати за її дитиною і не буду фінансувати дитсадок чи няню, поки вона навчається. Донька запитала, як вона буде з цим справлятися, адже вона не має роботи. І я просто сказав їй, що їй доведеться кинути школу і влаштуватися на роботу, тому що саме на таку жертву повинні йти батьки. Потім вона згадала про фонд, і я сказав, що це все одно закрите питання, поки їй не виповнилося вісімнадцять, оскільки обидві її сестри чекали, і вона буде так само. Вона сказала, що я поганий батько і що я не підтримую її вибір як жінки. Я б забезпечив доньку всім необхідним, оскільки я її батько, і це мій обов'язок, але я просто сказав, що не буду забезпечувати її підгузками, іграшками, сумішю і іншими дитячими речами. Моя дев'ятнадцятирічна дочка сказала, що я не правий, оскільки вона моя донька, а це моя онука, тому я повинен допомагати забезпечити їм краще життя. Але моя вісімнадцятирічна донька сказала, що я правий, і що якщо вона хоче діяти як доросла, вона повинна мати справу з усіма обов'язками і труднощами, які доводиться долати дорослим. Я поганий батько.
Знаєш, це дуже важке питання, насправді. Дуже важке, тому що тут дуже, ну, багато факторів. Мені здається, що перше питання, яке має бути, це, звичайно, про те, як саме сталася вагітність.
Про безпеку дитину.
Про безпеку, так. По-друге, є ще така штука, як медичні фактори.
І я про це думаю.
Аборт в шістнадцять. Ну, я не думаю, що це можна зробити медикаментозно, саме, я маю на увазі, як методом контрацепції.
Так. Медикаментозно? Ну, медикаментозно...
Скоріше за все, це медикаментозний аборт, а це трошки інша штука.
Е-
Тобто,
ну, тобто,
Є контрацепція, котра приймається за дві години там після.
Ні, контрацепція, ну це вже все вже потрачено, в принципі, вона вже вагітна.
Так, вже, я ж кажу, вже потрачено.
<laughs> От. Тобто це вже конкретно буде аборт.
Так, так.
Тобто або він буде медикаментозний, або це буде маніпуляція. Варто розуміти, що є певні ризики для здоров'я і в випадку, якщо вона позбавляється дитини, і в випадку, якщо вона народжує дитину.
Це ж абсолютно.
Тут все залежить конкретно від організму певної людини. На жаль, у нас дуже часто кажуть про те, що «О, ти стара народжувати».
Угу.
Але рідко кажуть, що ти надто молода. І відсоток невдалих вагітностей і протипоказань досить великий.
Але це вже трапилося.
В юному віці є навіть до двадцяти. Це вік до двадцяти досліджень.
Ну, дивись, принаймні, ну, про це так, по-перше, про це не кажуть.
Уяви собі, і про це не кажуть.
По-друге, а, ну, розумієш, вагітність вже сталася. А вона налаштована?
Добре, що вона сказала.
Так, вона сказала. Тобто вона, я більш ніж впевнена, хотіла почути підтримку. Що вона не одна в цьому світі, невідомо, що там з папашей, як то кажуть, цієї дитини, а, там на якому рівні їх відносини, хто це і як це.
Хто це взагалі? Так.
Так. А, і вона, я думаю, що хотіла в бать... у батька цю підтримку отримати, чоловічу підтримку, що вона не одна, що він їй допоможе. А, і навіть тут не про те, що я просто перекладу на тебе свою дитину. Ні, просто, типу, підтримай мене. Навіть принциповості з приводу фонду я теж не розумію, тому що ті дві е, сестри вже їх отримали, вже відкритий цей фонд. Я розумію, якби були молодші, і котрі чекають, тоді окей. А тут, ну, це Ч П. Ну, Ч П, я не знаю, як це, Н П, надзвичайно Н С.
Е, надзвичайно, ну, скажімо так, це дійсно екстрена ситуація, але я вважаю, що дівчина в шістнадцять не здатна прийняти рішення залишити дитину і, як то кажуть, раціонально оцінити, що на неї чекає.
<laughs> Це екстрена штука.
Мені здається, дитина в шістнадцять, дитина в шістнадцять не розуміє, що на неї чекає з точки зору батьківства.
Я думаю, що дитина в шістнадцять, це, ну, взагалі діти в шістнадцять, це зовсім різні діти, ну, в плані. Є хто взагалі клепки не має, а є хто взагалі не розуміє, де, в якому світі вони знаходяться і куди себе подати, а є дуже зрілі люди.
Угу.
Навіть в п'ятнадцять, навіть в шістнадцять.
Я, так, буває. Я бачила, ну, жінку, яка завагітніла в сімнадцять, народила в вісімнадцять, дуже вміла о, обходитися зі своєю дитиною, з господарством.
Тобто тут... Угу.
Uh-huh. Так її життя склалося, так як склалося, але вона в неї лежала до цього.
Розумієш?
Розумієш, якби вона, але вона була самостійною, в неї був старший трошки чоловік, вони планували одруження, ну, завагітніла трошки раніше до одруження, але вони його планували, принаймні, знаєш, тобто це був шлях до побудови сім'ї.
Угу. Угу.
А тут немає про це мови. Дуже важко. Тобто я поважаю з одного боку її батька, а, тому що він, ну, виростив цих дітей, і він двадцять років їх без малого ростив сам.
Так.
А, і з одного, ну, шістнадцять сам, але він двадцять років їх ростив всіх.
шістнадцять. Угу. Так.
І, може, він заслужив і на кохання знову на нову партнерку.
Так, я його розумію, абсолютно, але я тобі скажу, що мені здається, що дівчинка в шістнадцять років, оця, вона, скоріше за все, в матеріалі.
Угу.
Зазвичай дівчата в шістнадцять вже, в принципі, в матеріалі, що принаймні, коли перша вагітність, аборти робити, що це дуже не дуже, і що є ризики, знову ж таки, потім просто лишитися без дітей. Ну, в мене є такі знайомі, котрі а, ось так сталося, і потім їм дуже хотілося дітей, але це вже було неможливо. А, тому це прям великий відсоток ризику. Це навіть в школі про це говориться. Тобто це відкрита інформація, я думаю, що вона підготовлена. І тому ти ж, ти ж чуєш в неї в, роз, в розмові, що я вирішила дитину лишати.
От знову ж таки, от, так. Тобто тут от знову ж таки, жодного не, не сказано, я повів її до лікаря. Я хочу, щоб ти зробила аборт, але не сказано, що він потурбувався про її здоров'я. Я згодна з цим, що медичний аспект – це один з перших аспектів.
Перше, що ти маєш дізнатися, не просто сказати «ні», тому що ти маєш бросити, покинути школу, ти маєш те, ти маєш те, ти маєш те, а запитати, що сталося.
Будьмо відверті, школа зараз онлайн багато. Є екстернат, і, в принципі, шістнадцять років, скільки це клас?
По-перше, дев'ятий. Це плюс-мінус дев'ятий.
Ну, не так бага-, не так, не так багато лишилось а, до завершення навчання.
Тобто це закінчити не навчаль... навчальний рік.
Так, це буде важко, звісно. Це дуже важко.
Так. Плюс, давайте будемо відверті, зараз настільки багато методів альтернативно заробляти гроші при бажанні і навіть отримувати освіту альтернативно. Але треба бекграунд, треба підтримка. Треба знати, що тебе не виженуть з тою дитиною з дому, що всю вагітність ти не будеш ходити і на тебе не будуть косо, косо дивитися на тебе.
На вулицю просто. Ну, прина-, принаймні він її не виганяє.
Тобто одна сестра підтримує, інша не підтримує. Тобто так, це, знову ж таки, життя в стресі. А, взяти, а, внушати вже, а, вкладати в голову дитині, ну, своїй доньці.
Що я тебе чогось позбавлю.
Ні-ні-ні-ні-ні. Що якщо ти народиш цю дитину, вона в тебе забере. То-то, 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 то-то. Так, я розумію, що в неї немає освіти, так, я розумію, що в неї там немає ще там роботи, в неї юний вік. На жаль, навіть в лікарнях дуже часто до дівчаток, котрі в такому молоденькому віці народжують, до них ставляться, ну, упереджено і з меншою повагою, назвемо це так.
Упереджено.
То це стрес.
Так чи інакше, ми зіштовхуємося з цим.
Так. І перш, перше, що от мені,
Просто треба, щоб хтось її захищав від жорстокості світу також.
так. А тут виходить, що її тільки по носу б'ють, що далі тебе чекають тільки гірше, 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 а потім в тебе ще й народиться дитина, а потім то, а потім... Та життя таке!
Це навіть в двадцять років її чекає. Тобто завершення роботи, отримання там життя на дитяче, якщо особливо, ну там, я не знаю, якщо немає, знову ж таки, якихось накопичень і так далі. Ну, тобто, ну це ж логічно.
Ну, я гадаю, що якщо накопичень вистачає на купівлю квартири, то, в принципі, для кожної дитини, то, в принципі, ну, на перший час встати на ноги, забезпечити дитину, їй має вистачити.
Так. Так.
Потім вона дійсно може працювати, вона не зобов'язана кидати школу. Я вважаю, що, ну, це не зовсім вірне рішення.
Угу.
Я вважаю, все-таки своїй дитині треба намагатися дати щось краще.
Або?
Тобто, все-таки освіта у нас є обов'язковою і її варто отримати, а далі вже нехай вона обирає, як їй рухатися.
Угу. Так.
Тобто робота, навчання, курси, онлайн-навчання. Тобто зараз дійсно пропонується широкий спектр, це не тільки інфоциганство, але іноді це і якісні продукти, іноді це державні продукти, державні програми і освітні в тому числі.
Звичайно. Так, і після, поки вона в декреті, вибачте, можна, купа жінок будують власний бізнес, перебуваючи в декретній відпустці. Купа жінок, котрі, я не знаю, лишаються самі з дитиною на руках, це їм не заважає розвиватися і досягати. Так, звичайно, це, ну, є в нас ідеальна проекція родини, що це має бути повна родина і так далі. Я розумію, що м, тут дилема в тому, що або е, батько щасливий, або він жертвує цим потенційним щастям. Але давайте будемо відверті. Все одно ця, ну, наявність маленької дитини, особливо цьому батькові, не сильно буде заважати його особистому життю.
Ти знаєш, я вважаю, що, я вважаю, що він може вже будувати стосунки.
От, я за це.
Що в багатьох, ну тут в, в ці шістнадцять років в нього було багато виправдань. Насправді, ну, не треба прямо виштовхувати своїх дітей з гнізда, щоб будувати стосунки, вони дорослі, і я гадаю, що вони б його зрозуміли і прийняли б жінку нову його, якби він її кохав, ну тому що це вже дівчатка, ну не підлітки, не там десять років.
Знаєш, молодша навіть в тринадцять могла б вже прийняти іншу жінку, а, а каби і не раніше. Ну, будемо відверті.
Тим паче він її виростив один з немовляти.
Так.
І, ну, він не старий, сорок два, можливо, ще й бабусі, дідусі. Тобто, ну, я вважаю, що у дівчинки є бекграунд, як ти сказала, і підтримка, щоб народити дитину, не така це вже й проблема.
Угу.
Тобто тут питання лише в тому, чи безпечно це для її життя і для життя дитини.
От. Тому, тому тут не треба просто брати а, або так, або так. Ні, завжди є компроміс. Завжди з цим, ну, з цим люди живуть, люди вигрібають. Тобто я не бачу нічого тут неможливого для будь-кого. Ну, тільки якщо лікарі скажуть а-а. Тому що, ну, це може вилитися потім в набагато гіршу ситуацію, мені здається. І в майбутньому Маю на увазі наявність потім дітей, або потім ці образи, тому що вона хоче цю дитину.
І знову ж ти знаєш, ще і психологічно також це на неї впливає, тому що вона вже м- прийняла рішення, вона його обдумала, вона з ним прийшла.
А довіра. Угу. Невідомо, скільки вона думала про це.
Так.
А, а може то, я не знаю, від коханої людини, але якесь там не, невзаємне кохання всяке може бути. Тобто варіантів тут може бути настільки маса, але ні в якому разі не можна відвертатися від власної дитини. Не можна прям на, в під корень казати ні, рукою по столу і все.
Ну, бачиш, він дозволяє їй залишити дитину, але він позбавляє її певної підтримки зі свого боку, що теж є свого роду...
Угу.
Так, з одного боку, це ж компроміс. Так, лишай дитину, я тобі дам на те-те, тобто я тобі дам дах, скоріше все, я тебе буду годувати, але твоїй дитині...
Угу. Але твоїй дитині я нічого не дам.
Тобто, я хочу сказати, але ж ця дитина, твій онук або онучка, так?
Твій онук. Ну.
Ну, тобто, це ж теж не зовсім стороння тобі дитина, і не так, що ти, ну, зовсім не можеш її забезпечити, або там вона не може її зовсім забезпечити разом з тобою.
Угу. Плюс, я ж кажу, мені не подобається ця принциповість з приводу фінансів.
Ну, вона не обґрунтована. Тобто він чекав, коли вони подорослішають і порозумнішають, щоб їм дати, щоб вони не витратили це на алкоголь там, і туси, і все таке, а вона вже подорослішала, взагалі вона готова на себе брати відповідальність, і, ну, він, звісно, не покидає її, він буде її контролювати, і я думаю, що і також частково управляти цим фондом, ну, тобто,
Так. Абсолютно. Плюс, давай будемо відверті, все одно є і соціальні виплати, вони хоча б і невеликі, але як і...
це певна підтримка.
Так, ну тобто є щось якось, звичайно, на вісімсот шістдесят гривень там памперсів не накупляєш е, дитині і так далі, але це все одно там в місяць, потім там є е, одноразова виплата при е, народженні дитини виплачується. Тобто якісь такі, ну, якісь такі мінімальні підйомні, так, це не про багато, ну, не про велику суму йде мова, але це, ну, не з нулем. А просто, ну, мені здається, що тут найперше, що повинно бути, це сім'я, родина, якось згуртуватись, вирішити це питання, прийти до якогось спільного компромісу, а, безпечного. І все. А не ставити якісь вимоги. Я розумію, що відносини відносинами ваші, шановний автор цієї історії, але відносини ні від кого не тікають. І троє дітей, і навіть е, третя дитина з власною вже дитиною, тобто онуки, ніколи не завадять. Тобто хто шукає, той знайде.
Ну так, мені здається, що ну, за шістнадцять років стосунки можна було вже почати будувати. Нам цікава твоя думка, залишай коментар, що ти думаєш з цього приводу. А якщо в тебе є своя цікава історія, питання чи дилема, чи може секрет,
То обов'язково пиши в нашу анонімну анкету, посилання ти знайдеш під цим відео. І обов'язково не забудь підписатися, поставити дзвіночок і поширити це відео. Дякуємо! А ми побачимося наступного випуску.
бувай!